Привіт, друзі! Ми сьогодні робимо відео і б'ємо Візерсторма. Він тут велетенський вже. Оскільки в нас він вже великий. Подивіться, який він велетенський. Він не є такий вже великий проти мене, але ми його вбиваємо. Це його перша голова, потім його друга. Я це відео почав трохи давніше, але ну так. Вбиваємо. Так. Давай. Ми його б'ємо, а до речі, я хочу з вами привітатися. Мене звати Марко і дуже радий я вас знову бачити вже другий раз. Друге відео це моє. Але сьогодні це відео про Візерсторма, як його не тільки що нам скачав, але я його робив на планшеті. І це передав на комп'ютер. Але він великий. Він буде за тобою йти, навіть якщо ти здалека. Це його одна з голів. Ви це бачили ось таку? Бачите, він вже стих. Його вже не чути, він вже далеко. Але він йде до тебе. Ой, ой. Він велетенський. Бачиш, вже стих. Але він нищить дуже сильно світ. Тим більше, тим довше він стоїть. Ми сьогодні не робимо так довго відео, але так вдалося, друзі. А ще лайкайте відео і субскрайте. Like and subscribe. А Візерсторма голови, вони вже ставають бути сильні. Але не треба спавнити маленьких візерстормів. Отут. Такі, бачиш, ось таку соусент і голову біля нього Візерсторма. Треба спавнити, бо велетенський вб'є. Він дуже великий. Деколи насправді він просто він так трохи лагає, а я, бо він взагалі там на face, не пам'ятаю, на яким він face, але він на face 4, може, не пам'ятаю. Але він же великий. У, всередині так круто.
Вверх, вниз. Вау. Це гарно. Так, друзі? Так. Да поки не закінчу відео, ви маєте полайкати і субскрайти. А ви бачите, я маю ось таке тут наверху. Ти бачиш, що це? Ви бачите, що це таке серце, це означає десь Wither sickness, але знаю, хмар. Чого хмари так дивно глічуються, коли ти в хмарах? Байдуже. А він велетенський. Давай підемо, може, на Пекспейдер. Може, давай спробуємо. Так, друзі? Пекспейдер, Пекспейдер. Глядач. Так, Пекспейдер це означає глядач. О, багато блоків. О, трохи полагало. Ой-ой-ой. Навіть не помітив, що це лагає. Ах. Ух, він цікавий. Але чого його зуби так погано виглядають? Подивіться, просто він. О, ця бджола має Wither sickness. Круто! Так виглядають бджоли, коли вони мають Wither sickness. Пісня подобається. Чого голова зникла на хвилину? Що це таке? Га? Га? Все одно. Він дуже круто виглядає. Чого він фіолетовий на Пекспейдер? Га? Це робить мені сенс. Ця гра. Ух, це око якесь. Це якесь око. Дуже круто і цікаво. Спокійно стало. Що це? Бджола, яка має Wither sickness. Ще бджол бракувало, так? Угу. Я тут вам поки хочу показати на хвилинку двох мобів. Тільки мені треба зробити день якось.
Якщо ви хочете побачити, як я це зроблю, то ви можете на другому відео або на цьому побачити. Або якщо ви його не видалите. Він здалека такий світлий. Десь як? Ви хочете побачити, як робити день, то я вам покажу. Угу. Так. Так. Угу. Два. О, бачите, як я зробив день? Хочу показати вам двох мобів. Він велетенський. Боже. Бачите на ці всі матеріали? Я хочу показати вам двох моба. Ви думаєте, що це яйце збоку це ендермана? Ні. Кіно. І хочете побачити, якщо ви хочете побачити щупальці, то можете. Щупальці.